Всім привітики, мої любі! І сьогодні я вам покажу, що ж я замовила в Farmasi. Це турецька компанія. І е, компанія, з якою я дуже давно дружу. Щось я не бачу свого такого різачка. Зараз я е, ножиці дістану. Так, так, мої любі. Ось така велика посилочка. Що мені дуже подобається у Farmasi, що у них все продумано, теж гарно упаковано. Ну, що скажеш, турецька якість. Це однозначно турецька якість. А ви подивіться, як воно упаковане. Просто ось те, що мені подобається, подивіться ці штучки, нічого не витече, нічого е, не упаде. І ось дивіться, ванільна цукерка. Це у нас іде, у нас аромадифузори, і вони йшли по акції триста шістдесят дев'ять гривень. І е, дуже, дуже класні. В мене колись був такий аромадифузор, я не пам'ятаю, чи ванільна цукерка, але аромат прям, ну, як сказати, не буду виймати, бо воно якось там запаковане і тримається. Але покажу, що ось такі ротангові палички, палички. У всіх ці палички йдуть білого кольору в основному там, або під дерево, а тут чорне. І виглядає це все, ну, я вам скажу, благородно, настільки красиво, благородно, по-східному. І е, тут написано, як е, зробити, щоб був аромат. Якщо хочеться е, такого якогось аромату дуже тяжкого, такого тяжкого люксу, то потрібно всі палички туди занурити. Якщо хочете ніжнятинки такої, то можна одну-дві палички і аромат теж буде йти. Ось іще, ви бачите, кожне, кожне отаке перемотане, що мені дуже подобається. Жимолость.
Таке милко, дуже гарнюнє, п'ятдесят грам милка, пахуще від Farmasi. Так, так, ось таке милко. Два взяла і не прогадала е, отаких е, лосьона для тіла. Один взяла собі, а один Танюшці. Е, моя дівчинка, яка е, постійно в мене брала е, товар, вона переїхала до Харкова. Але дружбу ми з нею не... Е, о Боже, просто такий палений печений сахар. Так, відставлю. Це мій такий. І е, саме е, оцей лосьйон так і називається запечений е, цукор. І моя постійна клієнточка переїхала, але ми і надалі дружимо, і періодично вона замовляє або Farmasi, або Юнайс, е, або Лівеста іноді. І я цим дуже задоволена, тому що клієнтура не, не, як ото кажуть, губиться. А це у нас лавандова шампунь. Це теж Танюшці відправлю посилочку на Харків. Я теж люблю лаванду, обожнюю, навіть дуже часто купую лавандові оті букетики. Один букетик у мене висить вже два роки, не осипається. Аромат, звичайно, ну такий, ну, уже не гострий такий, не яскравий, але лаванда є лаванда. Це класно. І продукція, якщо з лавандою, я теж беру, теж обожнюю її. Ой, дивіться, в якому пакетику. Тут різні у нас отакі пробнички. І що саме прикольно, що вони всі в пакетику. І пакетик такий яскравий, літній. Дуже подобається це все діло. Молодці.
А це, це пакетик, пакетик у нас іде з пробничками, пробничками доглядовими. Також я можу своїм дівчаткам класти до їх продукції і те, щоб вони новеньке пробували. І іншим теж дівчаткам можу, якщо хочеться спробувати. Отакий кремчик для тіла, для ручок Грейс Флора. Теж такий аромат з дорогих, класнючий. Є навіть ще і лосьйончик такий, ціла серія. Також, також відновлююча сироватка. Вона коштувала по акції сто дев'ять гривень. Теж дуже рекомендую, класна, непогана, можна брати, мої любі. Ну і в мене замовила постійна клієнточка антижир. Їй треба відмити кухню, плиту, сковорідки, ну, так як і багатьом жінкам України. І саме в колаборації з турецьким виробником Україна зробила своє. Суперклін. Я видалю будь-який жир, нагар та перегоріле забруднення. Ось так, мої любі. Ще до нього йде отакий от розпилювач. Рекомендую, придивляйтеся до продукції Farmasi, вона натуральна, вона п'ятдесят відсотків чи більше турецька і більша частина теж і української продукції. І турецька, і українська. Тому придивляємось, замовляємо. А в цьому місяці я буду робити замовлення. І в мене вже є в замовленні два парфумчики чоловічих, а також в цьому місяці на продукцію для волосся з часником акція велика, п'ятсот мілілітрів шампунька коштує сто п'ятдесят гривень. Так вона сто дев'яносто дев'ять гривень, а так сто п'ятдесят дев'ять. Такий відчутний відсоток, е, знижечка, тому рекомендую, пишіть, кому треба, обов'язково замовлю. Цілую, люблю, ваша Людмила. Па-па, мої любі.